Всім привіт! Мене звуть Марія Груша, і цього тижня я була на новому фільмі від кіностудії Марвел «Людина-мураха». Всього якихось десять-п'ятнадцять років тому ніхто всерйоз не сприймав комікси, тим більше за межами Америки. Барвисті мальовані історії вважалися смішними книжками для дітей і підлітків, яким не вистачає героїв у реальному житті. Але зараз ми прекрасно знаємо, що супергерої є невід'ємною частиною кінопрем'єр і обговорень. Мені здається, саме таким, як Людина-мураха, і повинно бути літнє кіно. Ні, я не сперечаюся, цей фільм цілорічний, просто він дуже смішний і легкий. Розважальний більший, ніж зазвичай, хоча студія Марвел завжди вміла розсмішити глядача. В більшості є улюблений персонаж Марвел – Тор, Залізна людина, Капітан Америка. А от Людина-мураха – це альтернатива для тих людей, які ще не обрали свого героя. Незважаючи на скромні розміри, в цьому персонажі багато чарівності. Власне, вся його чарівність полягає в несерйозному і іронічному ставленні до самого себе. Це, звичайно, дивно, що вийшов не фантастичний бойовик про вічне з деякою кількістю смішних моментів, а комедія. Ну, звичайно, з ведичним пафосом. Світ рятувати, лиходіїв знищувати. Але гумор там відмінний. Людина-мураха – перша картина цього літа, яка перевершила мої особисті очікування. Нехай сюжет і не надто новий, такий собі недотепа, перший раз пробує суперсили, любить свою дочку і хоче захистити сім'ю. Ну і потім вже між справою, звичайно ж, рятує світ. Але Марвел давно не тішили глядачів екранізаціями коміксів про нових героїв. Все якісь продовження, перезапуски, передісторії. Стрічка Пейтона Ріда, що оповідає про можливість дорослої людини перетворюватися на людину розміром з маленьку комаху, всупереч абсурдності ідеї, насправді виявляється ретельно продуманим, осмисленим твором. Творці зняли фільм в навмисно комедійному стилі, тим самим підкреслюючи ту обставину, що людина-мураха міг би бути героєм дитячої казки, нездатної зацікавити дорослу аудиторію. Безумовно, всі екранізації будь-яких коміксів – це спецефекти, три де-формат і костюми. Але іронічний підхід до зйомок, а також запрошення на провідну роль Пола Рада, призвело до того, що багато критиків і глядачів цілком справедливо прирівнюють творіння режисера Пейтона Ріда до кращих фільмів у рамках Всесвіту Марвел. Всім дякую за увагу, а на наступному тижні я піду на новий фільм «Пікселі» у кінотеатрі «Мультиплекс».